Мінімалістична, легка жіноча модель оправа, але з легкою ноткою грайливості у темно-багряному кольорі. Дуже цікавий варіант у популярній формі, і це саме напівобідкова модель оправи. Чудовий варіант до окулярів для постійного носіння, саме через об'єм лінзи. Вона абсолютно не заважатиме в полі зору і дуже зручно використовувати протягом цілого дня. Повністю металевий корпус у золоті, а має таку легеньку червону брівку, контур і завушник повністю металевий. Стриманий, елегантний дизайн. Вони на флексах, дуже зручно сідають по об'єму обличчя, не тиснуть абсолютно. Така оправа підійде для власниць середнього обличчя, трошки більшого. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. І в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти як зі знаком плюс, також мінус, але більше двох. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул залишаю у коментарях.